Зауваження, пропозиції по продажу земельної ділянки «Золота Нива».
По, по продажу земельної ділянки.
Значить, ми, я особисто говорив з підприємцем, і, значить, бо там виникало питання деяких депутатів, що якщо
У мене є питання.
Да.
купить якийсь транспортний засіб, то, можливо, будемо підтримувати.
Є.
Ми говорили з підприємцем Сокол Вірою Андріївною, врахов...
Я на сесії.
враховуючи ситуацію, яка в нас є, що нам більше потрібний не транспортний засіб, не той самий газ чи ЗІЛ, а більше потрібен прицеп нормальний.
Угу.
Того, що в нас три одиниці трактор, три, маємо зараз три трактори, тільки один прицеп.
Я зараз перезвоню.
Значить, її воля є, і вона буде нас в цьому плані підтримувати, якщо депутати позитивно вирішать дане питання. Будь ласка, депутат Філіпчук.
Шановні колеги, я хочу звернутися до вас і запропонувати свої пропозиції, а ви їх підтримаєте. Ну, сьогодні, враховуючи ту ситуацію, що надто складний бюджет, він і минулий рік так був, і цей рік, і практично від нас складається, ми минулий раз на сесії розглядали в основному із по загальному фонду з двох податків, податок з фізичних і юридичних осіб і плата за землю. Так? І стоїть там питання ще по спецфонду, це в нас по той транспортний збір, який в нас не виконується. Стосується питання землі. Якщо сьогодні стосується питання землі, то я розумію, що ми маємо на сьогоднішній день підхід до таких продажу землі підходити таким чином вкрай необхідному випадку. Чому? Тому що, як би не було, ми тут сперечалися і розказували, що треба продавати, не треба продавати землю. У нас різні судження, але практично, коли нам не вистачає коштів в поточному році, і ми хочемо щось досягти і зробити, і не вистачає тих коштів, і немає інших джерел, ми можемо ставити питання на продаж землі. Коли стоїть питання, що ми можемо обійтись, то все-таки залишатися на оренді землі, все-таки, щоб люди платили оренду, і поки до вияснення чи зміни законодавчих якихось там актів, в питаннях тої, як кажуть, нормалізації продажу тої землі чи інших доходів, які, можливо, щось зміниться в бюджеті, ми мусимо це трошечки утриматись, тому що ми в деякій мірі втрачаємо кошти місцевого бюджету. Я не стою сьогодні на питанні того, що я хочу зарізати це питання, бо все-таки ми, як би не було, ми вже зробили А, то нам треба сказати Б. Ми давали згоду на те, щоб вони вже процес пішов, і тому сьогодні, наприклад, вже треба його завершити. Це я говорю на дальші випадки, конкретно. Слідуюче питання. Коли готує такі документи сьогодні спеціалісти міської ради, це його дуже треба зробити підкріплення. Не так, ну так, зрозуміло, ми от пішли, там попросили, він обіцяє купити там трактор і так далі. Це вже теж тиск на підприємця в деякій мірі починається, розумієте? Тому сьогодні, якщо ми вже підходимо скрупульозно до продажу землі, Сьогодні має бути економічна довідка по даному підприємству. У нас є органи статистики, у нас є податкова. Чітко розказати, яке це підприємство. Якщо це підприємство забезпечує сьогодні і збільшує кількість робочих місць, якщо сьогодні підприємство працює з нарощуванням своїх темпів, якщо підприємство сьогодні працює з тим, що платить платежі в бюджет і немає ніяких затримок, ми тоді маємо підстави для того, щоб він економічно розвивався, для того, щоб він міг взяти ті ще кредити, які йому не вистачає оборотних коштів, і вкладати їх в своє підприємство, ми повинні підтримувати такі підприємства і повинні давати. Тому я просто давайте зробимо так. На цьому ми поставимо питання крапку, ми його проголосуємо, оскільки вже це так сталося, а далі ми будемо з іншими трошечки підходами. Ну, життя заставляє вже нас всім працювати чесно, справедливо і все інше. Дякую вам.
Я хотів би продовжити.
Депутат Семенюк, будь ласка.
Я неодноразово на попередній сесії також виступав для того, щоб виробити якийсь механізм чи стратегію. Ну, говорила, стратегію неможливо, щоб це е, порушення прав підприємців і так далі. Але я пропоную таку пропозицію. Продовження теми е, Надії Федорівни. Створити, у нас є дві комісії, є земельна і є бюджетна. Коли виникає питання, е, все-таки підприємці будуть звертатися, хочемо чи ми не хочемо, так же ж будуть звертатися.
Так, звичайно.
Чи тоді створюються дві комісії, чи об'єднуються. Правильно Надія Федорівна говорить. Комісії виходять на підприємців, вивчають і роблять глибокий аналіз, довідку, пишуть. Оце економічне обґрунтування, ну різні аспекти, і нам виносять сюди. Треба, значить, тоді ми їдемо, якщо треба, всі робимо, ну, виїзд депутатів, підключаємо громадськість. Якщо буде тоді питання, хто хоче, має бажання в ту комісію, щоб це було публічно, прозоро, щоб не звинувачили один одного, що той лобіює то, там, і так далі, що тут.
Так.
Давайте прозоро, чисто. Ну, я думаю, у нас тут спільні інтереси. Буде рішення комісії, що доцільно там продавати, ми голосуємо. Не буде негативний висновок цієї комісії, що недоцільно, ніхто тут буде, не буде питання піднімати, продажі і не буде навіть е, і голосувати.
Дякую. Це буде правильно?
Ні, ну, якщо це...
Зараз, зараз.
Я, я сама не маю права туди ходити, обстежувати і давати якісь...
Все, приймається.
Це зрозуміло.
Дякую. Депутат Ковальчик.
Я думаю, що депутати мають право і дійсно, то давайте тоді зробимо перший крок.
І заслухати підприємця на сесії.
Давайте саме по цьому питанню створимо цю комісію і от перший крок і зробимо по цьому висновок по цьому підприємству. І тоді проголосуємо, що без, дійсно без всяких кривотолків, без всяких перекручувань і так далі.
Бо все-таки дуже мало, мала ціна тридцять чотири
Дякую.
За що й говорю?
гривні за квадратний метр.
Пропозиції, будь ласка, депутат Воронський.
Це є копійки.
Так, власне, Надія Федоровна, ніякого тиску на підприємців ніхто не створює. Не створює. Коли ми побачили ціну сто тридцять, сто три тисячі і тридцять сотих.
Тисячі, да.
Коли я перекляцнув на калькулятор, побачив, це менше п'ятсот доларів за сотку. Такої ціни ні нема ніде. Я запропонував, щоб підприємець купив техніку для нашого комунального підприємства, для вивозу сміття, де, значить, в принципі, є брак тої техніки. А коли от е, міський голова із начальником комунального підприємства вирішили, що це має бути прицеп, питань нема, хай це буде прицеп.
Оцей той прицеп сьогодні беушний.
Ну це вже хоч щось буде міській раді.
Будь ласка, Дмитро.
Позиція свободи така. Я даю слово, що наша фракція віддасть свої голоси за те рішення після того, як прицеп, як цей, як підприємець купить ту техніку. Дякую.
Дякую. Ще які пропозиції?
Я чуть хочу провернути, можна?
Депутат Хитрик, депутат Хитрик, почекай.
Я. А, да.
Будь ласка, будь ласка, Надія Федоровна, продовжуйте.
Е, сьогодні не називається конкретно, що тут якраз відбувається такий тиск на підприємство, але сьогодні ми маємо діяти в законодавчому полі. І сьогодні в законодавчому полі не має права голова йти на переговори і комусь нагинати, розказати, купити для комунального, для підприємства міста того трактора чи ні.
Так.
І тому сьогодні давайте ми будемо працювати вже
Немає, значить немає.
По-любому.
в цьому законодавчому полі. Давайте не будемо робити тим, що ага, Свобода так рішила і так треба зробити.
Нагина.
Так не може бути. Так як ви розказуєте від Свободи.
Надія Федорівна, я, я озвучив, я побачивши ціну,
І я озвучила.
Давайте підтримуємо Надію
чекайте,
Є сьогодні експертні оцінки,
Федорівну пропозицію.
Оцінки, все.
є сьогодні таке законодавство, і не може сидіти Вронський, Філіпчук і считати на калькуляторі і діяти на підприємця.
Ні, ну вона внесла.
я побачив ціну і озвучив позицію фракції.
Я говорю.
Дякую.
Розумієте, це не було рішення Вронського, це було рішення фракції. Ціна
Будемо мати
Станіслав,
смішна.
гроші в казні, самі купимо.
Станіслав, дякую.
Да.
Дякую. Депутат Хитрик Іван Данилович.
Шановний голово, шановні депутати, наскільки я знаю, це підприємство, там працює до ста працюючих, влітку більше працюючих.
Хай собі працює.
І я що скажу позитив, за позитив прийняття цього рішення, тому що кожного року, вже починаючи чотири роки, осінню в це підприємство для лікарні виділяє і моркву, і виділяє буряк.
Знову не тільки в гроші. В різному.
Я, ми за ці гроші не платимо. Це по три, по три з половиною тонну кожного року. Я особисто прошу врахувати економічну характеристику, то, що сказала Надія Федорівна, для послідуючих наших дій.
Ні, не те. Спочатку все почне.
А раз ми дали вже на розробку технічної документації, то ми це повинні поставити, як кажуть, і вирішити питання позитивно.
Ну, може, Ну і що? То почекаємо.
Бо я особисто така думка.
Дякую. Дякую. Ще в кого які пропозиції? Депутат Третяк, будь ласка.
Володимир Володимирович, ну, два моменти. Перше, якби було б непогано, якби підійшла сама підприємиця і сказала про свої наміри дійсно придбати
Так.
Давайте ми, може, перекладемо те питання на
цей прицеп, тому що
Хай вона підійде.
кінець сесії.
На кінець сесії.
Зачекайте секунду, тому що, ну, все-таки ми розуміємо, що ви, вона вам пообіцяла, ну, але так було би правильно. Перше і друге.
Дякую. Угу.
І друге, це те, що, ви знаєте, ми дійсно будемо продавати земельні ділянки в майбутньому, тому що будуть звертатися підприємці. Було би непогано, якби ми відразу в цих рішеннях про продаж земельних ділянок, ну, можливо, окремим пунктом прописували, на що будемо витрачати ці кошти. Тому що, розумієте, сьогодні ми от продаємо цю ділянку і, ну, так, так по-господарськи, бо кожна сім'я, якщо щось там, якісь робляться капіталовкладення, відповідно планується, на що це робиться, так? Що купляємо за ті гроші і таке інше. Ми сьогодні це в бюджет піде, але як воно буде розпорошено, ми не знаємо, депутати. Тому це до тої системної роботи, так само, по, і яка стосується бюджетного процесу і нашого, нашої господарської діяльності. Дякую.
Дякую. Значить, є пропозиція. Перезвоніть, будь ласка, до Віри Андріївни. Запросіть, а ми йдемо далі тоді. Поки питання не.